Розглянемо завдання з НМТ з першої зміни. За умовою у нас є пряма призма, в основі якої лежить ромб. У ромба всі сторони рівні, отже позначимо це на малюнку. Тепер у цього ромба ще кут 60 градусів, відповідно, це менший кут ромба. Йде мова про діагональний переріз цієї призми. Діагональний переріз можна провести через діагональ ромба, відповідно, через більшу або через меншу. Отже, у нас менший переріз, отже, він проведений через меншу діагональ ромба. І відома його площа. Також відомо висоту призми, і це все позначаємо на малюнку. Тепер розглянемо трикутник, утворений двома сторонами ромба та його діагоналлю. Ми бачимо, що він рівнобедрений. Отже, кути при основі будуть рівними. І вони дорівнюватимуть за теоремою про суму кутів трикутника плюс 60 градусів. Трикутник, у якого всі кути по 60 градусів, це рівносторонній трикутник. Отже, позначили, що всі сторони рівні. В задачі нас просять знайти об'єм призми. Формула об'єму – це площа основи помножити на висоту. Висота в нас є, треба якось перейти до площі основи. Якщо не бачимо як, робимо те, що можемо зробити. А зробити ми можемо, у нас є площа діагонального перерізу. Як ми бачимо, в площі діагонального перерізу це площа прямокутника. І у нас є сторона цього прямокутника. Отже, ми можемо знайти іншу сторону цього прямокутника, яка буде, власне, діагоналлю ромба. Позначили цю сторону як х, тоді х дорівнює 140 коренів з 3 поділити на 7 коренів з 3 дорівнює 20 см. Підпишемо її на малюнку, і оскільки у нас трикутник був рівносторонній, то сторони ромба також будуть по 20 см. Отже, власне, ми можемо знайти площу основи. Якщо не пам'ятаємо площу ромбу, нічого страшного, ромб – це паралелограм, отже, можна використати формулу площі паралелограма. У нас є сторона, у нас є кут між сторонами, отже, можемо взяти формулу BC синус альфа. Формула площі паралелограма є в довідкових матеріалах. Підставимо. Отримали, що площа основи становить 200 коренів з 3. Все, тепер є площа основи, є висота, можна шукати об'єм. Перемноживши, отримаємо 4200 см кубічних. І це остаточна відповідь.